Усім привіт! Сьогодні в мене запитали, як можна зрозуміти, що співробітник хоче звільнитися або взагалі, що час розбігатися з кимось із команди. Зрозуміло, що тут не про очевидні причини, типу щось трапилось, людина довго не виходить в роботу, починає взривати дедлайни, коли співробітник робить все класно, але йде відчуття, що щось не так. А для мене команда – це такий цілісний організм зі мною, це не просто рука-нога, це цінний організм, який я люблю, я за ним слідкую, щоб він був здоровий, щоб всі були максимально задоволені, щоб потреби мого організму також були задоволені. За такого підходу ти сама починаєш відчувати, що з кимось щось не так, і виводиш на розмову. Або людина, в якої щось не так, вона сама до тебе обов'язково прийде напряму. Це про такий емоційний інтелект, який між вами плідно встановлюється. А як же можна відчути, що щось не так? По-перше, людина може почати часто брати вихідні, або вона починає частіше відпрошуватись, наприклад, через те, що гірше почувається. Таку поведінку можна вважати як певний елемент психосоматики. А можна і так, що людина просто в цей час ходить на співбесіди. Насправді, в мене такої ситуації прям в такому ключі не було, але були моменти, коли ми прощалися із дуже близькими, важливими мені людьми. По різним причинам люди могли відпрацьовувати 3-4 роки, і вони навіть росли, в них росла заробітня плата, мотивація, все класно. Але в якийсь момент, по-перше, люди можуть перегоріти. По-друге, ваші цілі, цінності можуть трошки видозмінитися. По-третє, можуть виникати в людини якісь інші підстави. Вона просто може в цілому захотіти змінити діяльність. Як на мене, найкращою історією може бути саме певна чесність, яка між вами вибудовується, коли людина в цілому може сказати, що вона стомилася і потрібен передпочинок короткостроковий чи довгостроковий. Коли людина може сказати, що я зараз не в ресурсі, мене бісить робота, бісять проекти, мені треба відпочити, мені треба переключитися. В моїй команді буває часто так, що вони працюють як шалені, я сама прошу зупинитися, я прошу не працювати на вихідних. В мене є обов'язкове правило, що до 9 вони не повинні ніяким чином з'являтися ні в яких робочих чатах. На вихідних вони повинні відпочивати, перезагружатися, не намагатися доробити щось наперед. А при такому форматі, в цілому, коли людина відчуває турботу і ви дійсно турбуєтесь про неї, тоді ваш організм, він класно функціонує.
Але це окей, коли приходить час з кимось прощатися. І краще просто на тих one-to-one ах, про які я казала трошки раніше, відчути це, проговорити і попрощатися. Якщо ви не можете разом рости, то тоді краще розбігтися, в цьому нічого такого немає. Якщо ж говорити про те, як я розумію, що нам взагалі не по дорозі з кимось із команди, то знову ж таки це такі прості моменти. Перша, людина починає не справлятися зі своєю роботи, і частину її роботи просто приходиться доводитись робити комусь іншому. Вона не перенаправляє обов'язки, раніше вивозила об'єми, потім перестає це робити, за нею постійно потрібно переробляти. Іноді людина може впадати в такий осад. Це перший такий дуже великий дзвіночок. А другий момент – це коли результат роботи починає викликати більше негативних емоцій, ніж позитивних. Людина не потрапляє, наприклад, в ЦА, людина не робить свою роботу виключно в якомусь такому розумінні системному, а починає пригати від задач до задач, починає знаходитися в хаосі, і це не дуже окей. Або коли, наприклад, копірайтер, він перестає відчувати специфіку роботи, а починає намагатися робити якусь таку прив'язку, суто суху, починає копіювати якусь інформацію, незрозуміло звідки, використовувати там заборонені слова. У нас є свої чек-листи, в яких ми прям прописуємо, чого робити точно не можна. Копірайтер чисто для прикладу. І третє – це коли хочеш за свою роботу в якийсь момент в 10 разів більше грошей, причому обґрунтувань і доводів немає. Я завжди готова вислухати з приводу підвищення ЗП, але я повинна розуміти, чому я повинна її підвищити. І якщо ми реально разом бачимо, що так, людина заробила, і наш проект там, і робота агентства прибуткові, то ми ростемо разом. А коли людина просто прокидається вранці і вирішує, що вона може отримувати там умовно мільйон, а не 100 тисяч, тому що так хочеться, вибачте, але це не про агентство, це проходить повз мене. Тоді класно шукати місце, яке може задовольнити на 100% вашу потребу, де вам можуть заплатити той самий мільйон, бо ви так вирішили, у вас є якась своя оцінка часу. Але я почула класну думку у своїх вже зараз клієнтів про те, що джерелом справедливості в компанії є власник. І власник установлює там мотивацію, правила, розуміння, можливості. Власник розуміє всю розхідну частину проєктів. І, відповідно, саме власник вибудовує мотивацію. І тут треба розуміти, наскільки той самий власник готовий платити ту ціну. Звісно, ось такі там 3 моменти, на які я просто раджу звертати увагу. Пока-пока! <laughs> З вами була я, Аня Черненко.